Вітаю, друзі! Сьогодні готую оригінальну та дуже смачну страву – м'ясні гнізда з курячого фаршу з ананасами. Це простий рецепт, який обов'язково стане родзинкою вашого меню. Отже, беру фарш з двох курячих філе, додаю до нього сіль, чорний молотий перець усе за смаком, також додаю приблизно грамів сорок панірувальних сухарів, в мене домашні. Потрібно додати ще два курячих яйця, або ж, як я, по традиції вісім перепелиних. Усе ретельно перемішую. Формую з фаршу кульки, викладаю їх на деко, застелене пергаментом, і в кульках роблю заглиблення у вигляді гнізд. Мені зручно це робити руками, але ви можете також робити ложкою і склянкою. Потім змащую всередині вершковим сиром, кладу консервований ананас кільцями і присипаю тертим сиром. Запікаю в духовці тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Страва виходить ароматною, ніжною, соковитою. Поєднання м'яса з солодким ананасом та вершковим сиром – це справжня кулінарна насолода. Такі гнізда ідеально підходять і для святкового столу, і для сімейної вечері. Готуйте смачно, готуйте з задоволенням і до зустрічі у нових відео!